Слава Україні! Слава З С У! Вас вітає компанія Badzinger Auto. Сьогодні ми вирішили записати відеоролик по таким автомобілям. Це є у нас Mitsubishi i-miev, Peugeot Ion, ще один Mitsubishi і CITROEN C-ZERO. Чому два Mitsubishi, я вам розкажу згодом. Е, вирішили записати цей ролик в плані інформації для людей, що це за автомобілі, яка в них реально автономія, як їх експлуатувати, яка в них є проблема і яка між ними відмінність. Спочатку даний автомобіль, як Mitsubishi, був представлений у дві тисячі дев'ятому році на японському ринку. Даний автомобіль побудований на платформі Mitsubishi i. Я сам це недавно знав. Mitsubishi i – це той ж самий автомобіль, тільки був з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі тринадцятий рік на ринку Японії як бензиновий. В нас я таких автомобілів не бачив, не зустрічав, тому сам перший раз з цим стикнувся, що даний автомобіль зібраний на платформі бензинового автомобіля. В подальшому французи не забарилися і на, разом з Mitsubishi вже з дві тисячі десятого року почали дані автомобілі випускати для європейського ринку. Відмінність між цими автомобілями, зразу скажу, є невеличка, але загалом для кінцевого споживача відсутні. Відносно батарей в даних автомобілях. З заводу вони виготовлялися літій-іонними батареями з загальною ємністю шістнадцять кіловат. На ринку даних автомобілів є така легенда, що десь там в Україні катаються, потрібно шукати такий автомобіль, в незалежності, чи це Mitsubishi, чи це Citroen, чи це Peugeot, з батареями літій-титанатними. Зразу вам скажу, що з тими батареями літій-титанатними йшли виключно Mitsubishi, виключно у дві тисячі десятому, початок дві тисячі одинадцятого року і виключно на японський ринок, тобто вони всі праворульні. В Україні дані автомобілі, я думаю, що їх немає. Якщо вони десь там є, десь перекладали кермо, візуально їх відрізнити нереально. Тобто бачив в відеоролики є в Ютубі, що по фарах, о, якраз ми бачимо два Mitsubishi. Чоловік сказав, що з цими фарами вони літій-іонними, з простими галогенними фарами вони літій-титанатні. Скажу зразу, що це неправда. Між ними в кузові різниці немає. І літій-титанатний, я думаю, що це був експериментальний варіант. І вони зарекомендували себе з якої сторони гірше, їх зняли з виробництва. І в подальшому по сьогоднішній день, точніше не по сьогоднішній, по дві тисячі двадцятий рік, Тому що дані машинки вироблялися до дві тисячі двадцятого року, вони вже йшли з батареями літій-іонні. Літій-титанатні, там також йшла легенда, що вони вічні, вони не деградують. Ну, чомусь виробники зрозуміли, що дана батарея зарекомендувала себе з гіршої сторони. Я думаю, моя думка така вже, чисто моя суб'єктивна, те, що із-за ваги. Тому що літій-титанатна батарея, вона набагато була важча. І в неї ємність всього-навсього була десять з половиною кіловат. Тому що на десять з половиною кіловат даний автомобіль проїжджав, я думаю, сто кілометрів з заводу він не проїжджав. Літій-іонна, так, вони сто тридцять - сто сорок кілометрів проїжджали. Але враховуючи, що вже тим машинам десять, дванадцять, тринадцять років, то деякі вже по чотирнадцять, то я думаю, що літій-іонні вже мають певну деградацію за батареї. Зараз також е, вже забіг наперед, розкажу чуть-чуть пізніше. Не шукайте на ринку України Mitsubishi, а ще і Citroen, і Peugeot з літій-титанатними батареями, бо їх немає. Є тільки Mitsubishi і тільки на японський ринок. Як я вже наголосив, дані автомобілі виготовлялися до дві тисячі двадцятого року. Починаючи з дві тисячі дев'ятого до двадцятого, там були зміни конструктивні в батареї. Точніше, ємність та сама, однак хімія вже була інша. Як мені відомо, у дві тисячі тринадцятому році виробник в дані автомобілі почав комплектувати іншу хімію. Вона теж літій-іонна. І знову ж таки, міф розійшовся те, що з тринадцятого року брати автомобілі, бо вони там живучіші батареї. Скажу зразу, що дві тисячі тринадцятий, що п'ятнадцятий рік, що десятий, різниця в тих сохах, за яким всі бігають, невелика. Тобто в реальності автомобілі проїжджають з батарейками залишок плюс-мінус шістдесят п'ять, шістдесят три, шістдесят сім, є сімдесят плюс. В принципі, наприклад, на прикладі даного автомобіля він дві тисячі п'ятнадцятого року, то так, безумовно, там батарейки вже приїжджають плюс-мінус сімдесят п'ять сімдесят вісім. Друзі, я радий повідомити вам про створення телеграм-сторінки Badzinger Auto, де ми щодня публікуємо автомобілі з аукціонів, пропозиції купівлі авто від дилера, автомобілі в наявності і в дорозі. В кожному пості ми вказуємо ціну автомобіля під ключ в Україні, публікуємо фото, надаємо деталі інформації та ВІН-код, аби ви власноруч мали можливість перевірити автомобіль. Якщо ви вирішили підібрати для себе нове авто, переходьте за посиланням в описі під відео та спостерігайте за новими пропозиціями. Від дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий рік якихось конструктивних змін чи комплектацій, якщо беремо Citroen і Peugeot, не було. Тобто дані автомобілі є в одній комплектації, вони з дві тисячі десятого по двадцятий рік були одинаковими, тобто там нема між ними якихось великих різниць. Я тільки замітив зі своєї сторони, що інколи приїжджає Citroen з затемненими фарами спереду, інколи е, прозорими, в тому, в тому плані так само Peugeot. А ось змін, яких зазнав в процесі виробництва по комплектаціях, це є, це є Mitsubishi. Ось якраз ми маємо два варіанти. Ось чорний Mitsubishi в нас є на топовій комплектації. Ми бачимо, що в них є вже оптика ледовська, тобто на лінзах. Чи це є білед, чи це просто лед розділений на дві частини, я вам сказати не можу, тому що я цю машину не розбирав. І так само прості фари, як в Peugeot і в Citroen. В Peugeot і Citroen отих топових фар немає. Це тільки є в Mitsubishi, виключно. Хіба десь хтось там переставляв. Ну, таке можливо. Чим, крім фар, відрізняється комплектація, то по практиці я вам скажу, що дані автомобілі на оцих топових фарах, вони ще додатково приїжджають з дистанційним пультом управління кліматизації. Тобто ви можете з дому, з вікна включати дистанційно, коли машина на зарядці, клімат. Чи тепло, чи холод. І плюс таймер зарядки. Я, на жаль, на жаль, не мав можливості продемонструвати вам такий, е, такий момент з тим якраз пультом. Були машини, не одна, однак е, то з батарейками, то щось був пульт від іншої машини, і, на жаль, такого моменту нам не представилось можливо засняти. Великий плюс даних автомобілів є те, що в них присутній порт швидкого заряджання CHAdeMO. Він є не у всіх автомобілях, це не залежить від комплектації. Я думаю, це залежить в більшості від ринку його, е, на який ринок він виготовлявся. Тобто дев'яносто відсотків даних автомобілів є в Україні, є з Норвегії. В них, в принципі, я стовідсотково скажу, що у всіх, що приїжджають в автомобілях, є порт CHAdeMO. З Франції були декілька машин, там не було швидкого порта. А даний автомобіль заряджався на українських станціях, то треба, щоб одна людина заряджала, друга збоку танцювала з бубном. Чому? Тому що дані автомобілі йшли на норвежський ринок, як, як мені відомо, вони йшли на норвежський ринок, і дані автомобілі, тому що Норвегія дуже вимагала, в них дуже потужні вимоги відносно станцій. І дані автомобілі, коли йшли на цей ринок, в них спілкування з станціями, інші протоколи і інші вимоги, чим у нас в Україні. І тому є дуже часто, що людина, коли купляє автомобіль в нас чи будь-де там і телефонує до нас там консультуватися, чому автомобіль мого сусіда бере заряд швидкий, а в мене не бере, це тільки через те, що Даний автомобіль специфічний в плані зарядки, тому що на ньому треба навчитися заряджати в Україні. Я в кінці ролика я поясню як. І декілька таких вправ, і ви зможете сміло заряджати даний автомобіль на будь-яких станціях, тільки якщо станція є неробоча. Той порт CHAdeMO, він дозволяє нам зарядити з двадцяти відсотків до вісімдесяти за тридцять хвилин. Так, це швидко, я вам скажу, і це досить комфортно навіть на даному автомобілі закривати денний відрізок чи сто і двісті, і триста кілометрів. У нас був не один клієнт, котрий зі Львова їхав в сторону Дніпра, і він доїжджав. Тобто він знав цей момент в плані зарядки. Перших дві-три зарядки він помучився, але чоловік навчився і він до Дніпра доїхав. Давайте я вам розкажу детальніше про запас ходу даних автомобілів. Знаю, що в більшості потенційних клієнтів, котрі хочуть придбати дані автомобілі, вони дивляться на авторії і люди вказують запас ходу сто тридцять, сто п'ятдесят. Я зразу кажу, розслабтеся, даний автомобіль стільки не проїжджає. Розраховуйте, що даний автомобіль вам влітку буде проїжджати сто плюс-мінус кілометрів. Навіть, я би сказав, до ста, там, сто десять, ну, можна сто двадцять, але це такий режим буде тридцять-сорок, ну, не швидше п'ятдесяти. Взимку розраховуйте шістдесят кілометрів плюс-мінус. А це з пічкою, це комфортно. Якщо навіть сувора така зима, це буде навіть кілометрів п'ятдесят п'ять, навіть до шістдесяти. На жаль, є такий момент на ринку України, що дуже багато людей, коли до мене телефонує і каже, а що ви розказуєте, що у вас той автомобіль має сок шістдесят три, той шістдесят п'ять, а я от вашого там, на вашій сусідній там площадці є чоловік, в нього сок сімдесят вісім, вісімдесят два і машина десятий рік, ну, значить, у вас там вбиті батареї. Ну, в принципі, знаєте, я думаю, не виняток, що така батарея може бути, але, на жаль, люди навчилися дані, е, дані показники залишку батареї скидати. І дуже часто було, що людина в нас не купила автомобіль, купила в іншому місці, через два тижні телефонує і каже, скажіть, будь ласка, а в мене автомобіль, коли в кінці лишається десять-п'ятнадцять відсотків залишку заряду, машина просто падає в черепаху і вона не їде. Зразу дам відповідь, тому що батарея накручена на вісімдесят п'ять вісімдесят сім залишку сох. У вас класно зранку після зарядки показує запас ходу сто двадцять - сто тридцять кілометрів, але, на жаль, коли ви машину розряджаєте, машина в кінці просто відсікає, тому що батарея не розуміє точно, яка ємність батареї із-за скинутого залишку соху. Це вже перевірено, таких випадків вже хмара, це не поодиноко. І я навіть би сказав перевіряти, зараз дуже багато на ринку є моментів, коли людина продає автомобіль, І перед цим продажем, чи сох накрутила, чи на галстуку протягнули там на рекуперації, там п'ять-сім кілометрів достатньо ставити на зарядку, машина вам зранку малює там такі космічні цифри до ста шістдесяти кілометрів, по-моєму. І потім виникають такі питання. Я зі своєї сторони би сказав, в першу чергу перевіряти по автомобілю, по батареї, це щоб вона взагалі до кінця заряджалася і до кінця розряджалася. Це є перший показник. Тому що якщо у вас машина вже повністю заряджається і повністю розряджається, то у вас батарея вже в доброму стані. Тому що є сохи шістдесят сім, навіть сімдесят п'ять, людина починає кататися і машина то не один кубік не дозаряджає, як кажуть, або, або повністю не розряджається. Тому саме краще це перевірити, це повністю зарядити і розрядити автомобіль. Не треба навіть на ньому кудись їхати, тому що часто буває, що десь там колодка заклинивша, чи, е, там, чи, інші, е, чи інша ходова частина даного автомобіля, і автомобіль вам менше проїде. І, на жаль, в даному автомобілі нема такого показника, як середній розхід, щоб ви бачили. Тому людина не розуміє, і машина показує ніби багато, починає кататися, а вона проїжджає мало. І ви думаєте, все, там мертва батарея, перевірити не можна. Повірте, зарядіть до повного і розрядіть, це вже буде добре для даного автомобіля. А тепер моя любима рубрика даних автомобілів і загалом електромобілів – це які є проблеми в них. Давайте спочатку я скажу, що практично всі автомобілі в нас на ринку України – це і Норвегія. І ці автомобілі, на жаль, були в дуже суворому кліматі, і вони піддалися такій невеликій корозії. Чому невеликій? Тому що ходова частина, там, де є метал, безумовно, воно практично все ржаве, воно все покрите іржою. Сам кузов, якщо десь щось покрито і є невелика ржавчина, то я ще ні разу не зустрічав, щоб було дно, наприклад, дири. Бо якщо візьмемо ліф, то, на жаль, десятих, одинадцятих, дванадцятих років вони приїжджають, там буває печаль. Тут, на щастя, таких моментів немає. І ці моменти можна спасти дуже легко. Тобто самому чи звернутися до фахівців, але саме дно можна спасти, можна заробити антикорозію, і все буде чудово. Е, наступний момент по проблемах – це, не сказав би, що це батареї, але є такий невеличкий момент з батареями. Це не є поширений випадок, але є. Забіжу наперед, випадків, щоб батарея вмерла, авто не їхало, там взагалі там все вже, машина в когось там стоїть, вже заростає. Ні, такого не було. Тут батарейки дуже живучі. Я вам скажу, на момент виробництва з дві тисячі дев'ятого року, навіть по той дві тисячі тринадцятий там хімія була замінена, ці автомобілі ще чудово справляються з автономією і ніяких проблем немає.
Що може статися з батареєю? Це є, так, в лапках вилітає одна, дві. Ну, буває рідко дуже, але буває, це три комірки. І блок С М У. Це є блок, тут така контрольна плата, котра знаходиться на модулі, на кожному модулі, тому що батарея секційно поділяється, крім комірок, вона ще поділяється на модулі. І на кожному модулі є оця плата, це є блок С М У. І цей блок ніби свого роду як Б М С. Хоча це є загальна Б М С, але це так само ця схема, вона контролює, е, контролює заряд чи розряд комірок у певному модулі. І ця плата також інколи виходить з ладу. Це рідко буває, але це буває. По цінах, якщо сьогодні говорити, що сьогодні в нас є квітень дві тисячі двадцять четвертого року, то ремонт батареї отих одна, дві, три комірок людям виносить триста п'ятсот доларів. Це є рідко, але таке буває. І ця плата аналогічно до триста доларів з умовою демонтажу і монтажу батареї, так само це усувається. Для прикладу наведу, минулого року до нас звернулася клієнтка з Тернопільщини, яка сказала: хлопці, я купила автомобіль, але є проблема, вона мені кожного ранку показує сто тридцять сто сорок запас ходу, але чомусь, коли я їду, пів батареї проходить, залишок батареї там тридцять-сорок п'ять відсотків, машина впадає в черепаху і відсікає. Ну, відповідно, перша думка була, чи це блок той С М У, чи якась комірка. Ну, однак, коли людина привезла автомобіль, ми його на сервіс, тому що ми дані автомобілі ремонтуємо, ви можете до нас звертатися, в нас є кваліфіковані працівники, то при першій діагностиці ми побачили таку проблему, що сох батареї показує, я не пригадую, чи дев'яносто п'ять, чи сто відсотків, але розбаланс страшний в батареї. Тобто батарея, якраз коли я вам казав, що я не бачив випадків, що вона мертва, я би не сказав, що вона була така вже взагалі мертва, щоб не їхала, машина їхала, але, на жаль, якщо взяти той сох, що там був показував дев'яносто п'ять, там реально був сорок, більше там не було. Тобто із-за того, що там збили цей показник, тому машина так малює цифри і е, отака е, дискоординація е, от показників е, циферблата. І тому кажу, не, ж, не гнатися за тим сохом, тому що є випадки, де люди женуться і потім більше виникає проблем. Наступна проблема, з якою може стикнутися власник чи майбутній власник з даними автомобілями, це є блок заряджання, чарджер. Проблема там, вона не суттєва, це є недорогий ремонт, але буває, що людина там чи в нас, чи в когось купила автомобіль і там через місяць, через два телефонує і каже: я от ставлю автомобіль на зарядку і просто не бере заряд.
То зразу скажу, що в більшості це проблема чарджерів, не зарядок. І, на щастя, це є ремонт недороговартісний. Це можна навіть на чорний день це можна самому зробити. Це є розбирання чарджерів, який знаходиться в задній частині автомобіля. І там всього-навсього, якщо вилітають транзистори, це є недорогий ремонт. То майже дев'яносто п'ять відсотків так і є. Це недорогий ремонт, це можна зробити самому. Однак, якщо вилітають силові ключі, я не буду в деталях розказувати, що це є, то тоді вже потрібно чарджер до фахівців. Ми також це ремонтуємо. В незалежності, чи це транзистори, чи це є силові ключі, це все ремонтується. Наступна проблема, що може бути в даних автомобілях, це є ходова. Ходова частина даного автомобіля є досить надійна, вона є недорога, тут все дешеве, але є тільки проблема з передніми амортизаторами. І це суттєва проблема. Якщо, наприклад, минулого року була проблема по всіх амортизаторах, то, на щастя, цього року люди знайшли вихід, і задні амортизатори підбираються, міняються, проблем немає. З передніми, на жаль, самий е, дешевший в Україні там чотири-чотири з половиною тисяч гривень один амортизатор. Так, це дорого для даного автомобіля. Люди у нас знайшли вихід, і дані амортизатори перебираються і відновлюються. Та, можливо, вони не нові будуть, але ходові якості автомобіля покращують набагато. Останнє, як я вже обіцяв всередині ролика, що міф про те, що вони в Україні не заряджаються, я би хотів розвіяти. Вони заряджаються, і тільки треба потанцювати з бубном збоку. Я вже не буду відкривати, я просто продемонструю. Якщо ви під'їхали на даному автомобілі до станції, чи це той порт швидкий, чи це повільний, це без різниці. Ми повинні зробити так, щоб станція не зрозуміла, що це іменно цей автомобіль. Тому що коли ви вставляєте пістолет, в незалежності, чи це повільна зарядка, чи швидка, і ви нажимаєте в додатку «Розпочати заряджання», то станція відсікатиме. Є моменти, є випадки, де, наприклад, той самий Mitsubishi, чи це PeugeOT ION, чи це CITROEN C-ZERO, без проблем практично всюди заряджається. Такі випадки є, але це рідкість. Тому, якщо ви, на, ви зробите оцей такий лайфхак мінімальний, то ви зможете заряджатися будь-де, на будь-яких станціях. Але є певна послідовність дій. Тобто ви відкриваєте порт, вставляєте пістолет. В цей момент станція спілкується з машиною. Там запитує, що це за автомобіль, яка там потужність і там тому подібне. Автомобіль відповідає. Ми чуємо, як охолодження батареї включається в автомобілі. Воно так починає дути, десь секунд п'ять-сім воно дує, можливо, там плюс-мінус менше. Після цього, як воно зупиняється дути, йде перевірка Перевірка спілкування. В цей момент, коли ми вже маємо натиснути розпочати заряджання, ми на пістолеті включаємо цей верхній блокіратор, щоб іменно на цьому блокіраторі, щоб ми могли швидко витягнути і вставити пістолет. В цей момент, коли одною рукою ви нажимаєте розпочати заряджання, в цей момент у вас є там долі, долі мілісекунд, тобто до секунди, пістолет легенько витягнути і запхати назад. Зарядка після цього повинна розпочатися, бо в цей момент ви розриваєте зв'язок між автомобілем, але станція отримала команду заряджати автомобіль, і коли ви вставляєте, станція вже не запитує, що то за автомобіль, і там зв'язок між ними ніби вже на другому етапі, і зарядка розпочинається. То саме на швидкій станції, на, швид... на швидкому порту, перепрошую. Якщо воно, буває таке, що воно не йде за другим, третім разом, тоді включаєте запалення автомобілі і цей самий процес робите. Тоді сто відсотків ви автомобіль зарядите. По підсумках. Якщо ви шукаєте ось такий автомобіль, то в нас завжди велика кількість наявності, велика кількість в дорозі, в нас сама доступніша ціна, і ви плюс до цього отримаєте кваліфіковану інформацію по процесу експлуатації, ремонту і обслуговування даних автомобілів. Я надіюся, що даний ролик був корисним для вас, тому з вас підписка, клацайте на дзвіночок і вподобайку. Всім до нових зустрічей!